У нашому гурті «Забави від кумась» є таких дві гарних квіточки, як кума Богданівна і кума Іванівна. Іванівна, вона в нас співає дуже гарно, я підспівую. В свою чергу я що вмію робити?
А вона як танцює, ніхто так не затанцює. А як до чоловіків, то Богданівна сама перша.
Не виказуй секретів, Іванівно.
А можна й мені секрет розкрити? Дорогі наречені, якщо у вас весілля, то вже свято. А якщо у вас весілля із кумасями, то свято подвійне, колоритне, із жартами на кожнім кроці та задушевними піснями.
Ой, чий то кінь стоїть, зубами клацає. Козак не жениться, козак не жениться.
А тільки мацає.
Ось такий він, весільний фольклор. Дівчата збирають його по всій області, а дещо привезли навіть із Сорочинського ярмарку. Цілісінький день вони розважатимуть ваших гостей. Навіть ранкова зустріч із нареченою перетвориться на дотепну забаву.
З Людмилою одягаємо такі гарні хусточки, ми такі дві гарних солошки. Ми зустрічаємо людей, ми не пускаємо їх на подвір'я. Вони приходять з таким гарним чарівним деревцем, з гільцем. Тобто стараємося, ми робимо їм такі казуси, щоб вони, ну, не тільки думали, що це прийшов жених і зразу взяв невесту. Так не буває. Наречену потрібно викупити, за нею потрібно поборотися.
Старовинні традиції на сучасний лад. Кумасі розкриють неперевершені українські звичаї, і ви самі візьмете у них участь. Чого варті, скажімо, обряди породичання чи приходу подорожніх?
Це люди такі, які зазвичай колись у старину стояли, значить, на дорозі або коло подвір'я, де справлялося весілля, і просто чекали, коли їх покличуть за стіл. Але для того, щоб їх покликали за стіл, то їм треба було заспівати або якусь гарну пісню, або, може, представити якийсь комедійний номер. Витворяють всякі казуси, всякі історії, всякі пісні співають. В основному, як так сказати, спочатку поздоровляють гарно, а потім кажуть: «Ми своїми словами», і переходять на частушки.
У нас є такий дуже гарний обряд, це породичання. Тобто ми родичаємо між собою, хто не знає, тому що багато, якщо велике весілля, дуже багато родичів приходять і вони просто не знають, хто з якої сторони.
От вони між собою знайомляться, що це тесть, це теща, як вони повинні друг друга любити, що це свати, що це зять.
Наші кумасі душею щедрі, на язик гострі, до хлопців завзяті. Вони заходять до вашої хати, щоби весілля вибухнуло сміхом, загуло у танці і залунало дружнім співом.
От лірика на початку. Це гарно, це якось люди приходять, от вони хочуть такого. Ну, ще лірика — це перший танець наречених. А далі все більше жарти. Тому що люди сидять за столом, вони хочуть не лірики, вони хочуть жартів, вони хочуть, щоб їх зачіпали, щоб їх трогали, щоб якось, ну, з ними розмовляли, потрібно вести діалог.
Той же викуп, той же обряд короваю, той же обряд породичання, обряд сімейного вогнища, чоботи, куди ж без них? Як же ж це теща буде без чобіт, а зять таки не взує тещу на весіллі.
То що ми в неділю на весілля з тобою йдемо?
Та йдем, Іванівно, з тобою на весілля. Та йдем не самі, а треба, то ж треба цих твоїх взяти.
Яких?
Як вони там?
Старостів?
І старостів, і хліб, і сало, і горілку, і коровай.
Ой, Горілку, о, і коровай
А ще й огірки соляні не забути туди під закусочку. Як гарно йде під горілочку.
А музикантів ми з тобою кликати будемо?
Будемо. Троїцьких.
Яких? Троїцьких музиків.
Буде неділя, буде й весілля. Кумасі припасли не одну цікаву забаву для ваших гостей. І не забудьте привітати дівчат зі святом. Цього року дует святкує п'ятиліття. Тож є нагода зібратися разом.